Сьогодні в коментарях в іншої блогерки побачила думку про те, що блогери насправді не п'ють в кадрі, а просто тримають порожню чашку. Це не так, ми п'ємо, <laughs> просто намагаємося або не сьорбати, або вирізати це на монтажі, тому що багато хто слухає відео через навушники, і в навушниках дуже сильно чути оці всі звуки, які ем, супроводжують цей процес, назвемо це так. Не знаю, звідки взялася думка, що чашка порожня, але ви, ви тепер знаєте. Тим не менш, це не тема сьогоднішнього відео, а тема нашого сьогоднішнього відео – це мої книжкові «ні». Тобто те, що мені в літературі не подобається, що я намагаюся уникати, і якщо буде вибір, то брати собі бібліотеку не буду. Ви можете іноді бачити такі штуки в прочитаному, але завдяки цьому насправді і формувався цей список, тому що я експериментувала і намагалася знайти, що мені подобається, а що не подобається. Насправді дуже важко складати подібні списки мені особисто чомусь, тому що якось я майже всеядна, але я трошки пошукала по своїх там кордонах розуму, чи як там це називається, і змогла представити вам список, який я розділила на дві категорії. Перша категорія – це, власне, жанри і теми, які я не люблю в літературі. І друга – це структура і спосіб подачі, тобто технічні характеристики, умовно, книг, які мені не дуже до вподоби. Тому, якщо ви таке любите, це відео для вас. Я Надя, ви на каналі Надійна бібліотека. Як завжди, я неймовірно рада вас тут бачити. Але ще більше я буду неймовірно вдячна, якщо ви поставите цьому відео лайк чи напишете якийсь коментар, наприклад, що вас дратує в літературі і в чому ви зі мною згодні чи не згодні, тому що це неймовірно допоможе моєму каналу. Тому, якщо ви хочете мене і мій канал підтримати, я буду вдячна за кожну вашу дію на цьому каналі. І на цьому пропоную вам взяти щось смачненьке, щось попити і поїхали. І перший пункт в розділі жанри і теми, які мені не цікаві, це література про саморозвиток, мотивацію, езотерику, бізнес тощо. Я люблю нонфік, але, по-перше, або історичний, або психологічний, або про мистецтво. Оце моє, тому що це дає мені якусь користь, яку я, власне, і шукаю. Оце все найбагатша людина у Вавилоні, там, багатий папа, бідний папа, Кастанеда, магія ранку. Це те, що просто мені в голову <laughs> приходить. Якщо ви любите ці книги, вибачте, будь ласка, мені не заходить. Я переважно читаю художку. І якщо я вже витрачаю час на не художню літературу, я очікую, що вона мені принесе якусь користь, яку можна буде легко взяти з цієї книги і екстраполювати на моє життя, чи принаймні просто подумати про ті чи інші речі, описані в тій чи іншій книзі. Насправді, дуже часто в літературі такого характеру дуже багато води чи піару автора чи авторів, і на це виділяється приблизно вісімдесят відсотків тексту. Для того, щоб знайти щось корисне, треба витратити дуже багато часу, який я особисто могла б витратити на щось, що мені реально було цікаво. Друга моя причина не любити таку літературу полягає в тому, що я така людина, яка любить все розкладати по поличках, аналізувати, перевіряти там якісь першоджерела і так далі. І часто така література, принаймні та, з якою я стикалася, яку я намагалася читати, коли це було максимально популярно і всі різко почали її читати, я просто в якийсь момент зрозуміла, що це не моє, і я не готова витрачати свій час на літературу такого характеру. А от всякі, ем, всякий історичний нонфік, автобіографії, книги з психології, це все моє, мені це подобається, мені це цікаво, я люблю таке читати, але, на жаль, читаю досить рідко. Другий пункт – це фантастика і особливо наукова фантастика. Тут я маю просто зізнатися в тому, що в контексті наукової літератури мені не завжди вистачає розуміння контексту, не завжди вистачає рівня знань для того, щоб повністю вникнути, щоб повністю зрозуміти ідею автора чи авторки. І я не люблю читати наполовину. Мені треба розібрати, знаєте, по кісточках ту чи іншу книгу для того, щоб закрити оцю галочку. В контексті наукової фантастики мені це не вдається. Це вимагає дуже багато досліджень, і я просто на це не готова, тому що навіть з дослідженнями, навіть з читанням якоїсь додаткової літератури чи переглядом науково-популярних роликів на Ютубі я не зможу сповна оцінити таку книгу. Додатковим таким відштовхуючим фактором для мене також є і те, що в фантастичній літературі дуже часто береться якийсь контекст чи якісь умови, які ніяк не пояснюються. І це стосується не тільки там середовища, в якому знаходяться герої тієї чи іншої книги, а предметів, приладів, наприклад, які якось там називаються, але ти не розумієш, що це за прилад, для чого він потрібен. Звісно, що дуже все залежить від якості книги, але в цілому, якщо буде вибір взяти фантастику або щось інше, я візьму щось інше. Третій пункт – це історичні романи. І тут я маю пояснити, що я маю на увазі якраз книги, в яких основний акцент іде на історичних подіях. Ми розглядаємо той чи інший період історії, власне, для того, щоб в ньому розібратися. Тобто історичне тло, воно є першочерговим в цій книзі. На жаль, я не можу сказати, що мені це цікаво. Частіше за все, такі книги дуже об'ємні, там часто дуже багато або батальних сцен, або навколо королівських інтриг, і ні те, ні те не є предметом моєї цікавості. Але при цьому мені подобаються книги, в яких є виражене історичне тло, але основний акцент іде на головних героях, на їхній взаємодії, там, розвитку, стосунках і так далі. Тобто історію люблю, контекст люблю, але на фоні, не основним акцентом. Наступний пункт багатьом не буде зрозумілий, тому що це книги про подорожі у часі, особливо книги, де багато стрибків між часовими проміжками, як, наприклад, у Блейка Крауча у «Рекурсії». Зрозумійте мене вірно, мій улюблений серіал, точніше один з, це «Доктор Хто». Хто не знає, це серіал, в якому в кожній серії приблизно герої відправляються або в минуле, або в майбутнє для того, щоб пережити там певні пригоди. Я його дуже люблю. Я часто його передивляюся, особливо певні сезони. До речі, якщо ви любите доктора Хто, напишіть, хто ваш улюблений доктор. Я особисто не можу якось визначитись між десятим і одинадцятим. Але це окрема історія. Повертаємося до книг про подорожі у часі. Часто такі книги, з моєї точки зору, транслюють абсолютно якісь прозорі, зрозумілі ідеї, аля не можна повертатися в минуле для того, щоб вбити Гітлера. Це очевидна річ, яка, як на мене, не має розписуватися на книгу в п'ятсот сторінок. Але це моя точка зору. Якщо говорити про більш об'єктивні якісь речі, які мені не підходять, це, власне, необхідність вкладати зусилля в те, щоб розібратися, де, в якій часовій лінії, що відбувалося і хто до цього причетний, як дії одного героя в лінії А будуть впливати на розвиток подій в лінії С для іншого героя. Це вимагає дуже багато ресурсу, дуже великої концентрації, які я частіше за все не готова виділяти на книгу неулюбленого жанру або книгу, яка мене там не настільки цікавить, щоб сидіти, розбиратись, малювати оці всі схеми, карти і так далі. Дуже заздрю тим людям, які таке люблять, тому що багато книг такого характеру є на ринку. Але от я особисто не серед любителів. Так само я не серед любителів наступного пункту, а саме книг про мафію або там булінг. Чому віднесла до однієї категорії? Це тому, що для мене сам корінь, сама основа проблематики такої літератури, вона одна – це подавлення однієї людини чи групи людей іншими людьми. Тут я маю на увазі і любовні романи, і, власне, щось е, на кшталт П'юзо. Мені це не цікаво, це не мої цінності, не той характер героїв, за яких, за якими мені цікаво було б спостерігати. Ну і плюс, дуже часто в таких книгах основною аркою персонажа є рух від оцього поганця або булі, або представника мафіозі до хорошого хлопця, який там захищає свою родину, дівчину, честь там міста і так далі. Дуже рідко це прописано добре і переконливо, і тому я намагаюся уникати таких історій для того, щоб не псувати собі враження і не псувати собі настрій. Те ж саме, до речі, стосується і фільмів. Я практично ніколи не дивлюся фільми, де от саме ця арка є, або є оці дві теми там, про булінг або про мафію. І останній пункт з, ці, з цієї частини, з частини про жанри і теми, які мені не цікаві особисто, це книги, де головними героями є діти, якщо ми не говоримо про романи там дорослішання чи виховання, як їх ще називають. Тут багато хто може спитати: Надя, а як же Гаррі Поттер? Ти ж казала, що ти його дуже любиш і дуже багато читала. Це так. По-перше, з Гаррі Поттером я виросла, це інше, як то кажуть. По-друге, це дуже масштабний твір, і якраз ми спостерігаємо дорослішання героя, дорослішання тематики, проблематики. З книги в книгу ми бачимо дуже яскравий, дуже чіткий розвиток героїв, їхнє дорослішання і розвиток їхнього мислення. Я ж говорю про книги, в яких ми маємо якийсь певний відрізок часу, за який герої не встигають там вирости, не встигають якось розвинути свій світогляд для того, щоб мені було більш цікаво, як дорослій людині, про них читати. Книги, в яких головними героями є діти, частіше за все мають в собі проблематику, яка цікава більше дітям. А я люблю якийсь трешачок, якийсь аб'юз. Я щойно казала, що булінг не люблю і мафію не люблю, але я люблю книги про якісь аб'юзивні стосунки. Розкажу вам про це в іншому відео. Тому middle grade література, література, в якій головними героями є підлітки і вирішуються саме підліткові якісь питання, там закоханості, школи, іноді університети, і що там відбувається, оце все прям не моє, включно з фентезі про героїв е, такого віку. Звісно, ми можемо говорити, що там Кетніс, наприклад, з «Голодних ігор» – це теж підліток, але там, окрім її підліткових проблем, є дуже багато всього. І це, до речі, один з мінусів цієї історії в тому плані, що героїня дуже юна, але при цьому вона не думає на свій вік іноді. Але я кажу це як людина, яка дуже любить «Голодні ігри», насправді. І, до речі, от саме в «Голодних іграх» один з моїх найулюбленіших книжкових героїв – Піта. Якщо вам, до речі, цікаво було б послухати про моїх улюблених героїв чи героїнь, дайте мені знати в коментарях, я зніму про це відео. А ми, між іншим, переходимо до наступного блоку – це структура і спосіб подачі, тобто технічні характеристики, умовно, книг, які мені не подобаються. І першою такою характеристикою є наявність багатьох points of view або багатьох оповідачів. Дуже багато книг, на жаль, для мене, написане саме в такому стилі. Пісня льоду і полум'я, Колонія Макса Кітрука, Брендон Сандерсон в цьому е, стилі пише. Це не те, що прям зовсім червоний прапорець, який мене відштовхне від книги, але я не дуже це люблю, тому що мені іноді важко сконцентруватися на багатьох сюжетних лініях, важко це звести докупи, і це просто витрачає багато мого ресурсу, і не завжди це зроблено майстерно. Ми не говоримо якраз про ті приклади, які я навела, але іноді наявність оцих е, багатьох повів, вона тільки псує книгу, тому що автор не вміє добре прописувати різницю між цими повами. І якщо оце саме така ситуація, дуже легко заплутатися. Кожен герой в ідеалі має звучати по-різному, має мати свій якийсь світогляд, якісь риси, які його дуже сильно виділяють серед інших, і не завжди це є. От тому мені такі книги не дуже подобаються. Другий пункт серед технічних характеристик, які мені не подобаються, це розповідь у другій особі. Останнє, де я це бачила, це «Розламана земля» Ен Кей Джемісін. Я вам показую третю книгу, але аналогічна історія в перших двох теж. Розповідь з точки зору: ти сидиш на кріслі, ти дивишся відео, ти йдеш в магазин і так далі. Це, безумовно, незвично, це освіжає в плані читання, тому що частіше за все це або я, або там він, вона зробили те, те чи інше. Але особисто мені це не дуже подобається, мені простіше читати від третьої особи, тому що першу особу не всі вміють якісно прописати, щоб це не було аж занадто егоцентрично. Напишіть, будь ласка, до речі, чи вам подобається оповідь від другої особи, тому що це дуже така специфічна штука. Наступним фактором, який мені не подобається в книгах, це відсутність розділів, і я маю на увазі або глави, розділи, частини і навіть іноді абзаци. В останньому випадку я розумію, чому це робиться, тому що навіть на рівні тексту ці здоровезні абзаци, вони свідчать про досить повільний розвиток подій, досить такий в'язкий хронотоп того чи іншого твору. Те ж саме, в принципі, стосується розділів і глав, але мені важко читати такі тексти, мені треба, щоб моє <laughs> око трошки відпочивало. Я людина, якій дуже важливо якесь миттєве задоволення від зробленої справи, і от дочитування, власне, глави чи розділу – це для мене такий приплив дофаміну, який мене стимулює рухатися далі. Якщо цього немає, я можу читати, я вмію читати такі тексти, але не люблю. Третій пункт – це поетичні тексти. І я маю на увазі не поезію, власне, а прозу, <laughs> яка написана поетично. Я абсолютно не з тих, кому цікаво підкреслювати красиві фрази, якусь безліч порівнянь, якісь тексти, які красиві заради тексту. І іноді мені б хотілося, щоб автори не приділяли аж стільки часу тому, щоб красиво написати, а більше фокусувалися на героях чи на сюжеті, хоча я не з тих, хто в першу чергу йде за, в книги за сюжетом. Сюжет для мене навіть не на там третьому місці в контексті літератури, але от суперкрасиві тексти без інших атрибутів для мене не моє. Але я маю зізнатися, що коли я дивлюся відео інших блогерів і блогерок там на Ютубі, в Тіктоці і так далі, мене завжди заворожує, як вони там підкреслюють собі такі красиві моменти в книгах, як вони там ліплять ці стікери і так далі. Я по-хорошому трошки заздрю, тому що я, якщо щось підкреслюю чи ліплю стікери, це або щось, що мене прям супер вибісило, або щось, що мені цікаво з точки зору препарації <laughs> тексту і анатомічного його розгляду, там, не знаю, відслідковування певних ліній, певних дій героїв, певної теми в книгах і так далі. От красиві моменти – це прям м-м, повз мене. Наступний пункт, який мені не подобається в книгах, це характеристики в лоб. Спробую привести приклад. Якщо ми говоримо про героїню, яка любить читати, вона обов'язково або працює в бібліотеці, або постійно з книгою, чи там вісімдесят відсотків її згадок – це згадки з книгами. І більше нічого, ніяких свідчень про те, що їй цікава література, в книзі немає. Коли беруть найочевиднішу, найрозповсюдженішу якусь характеристику чи якесь явище і прив'язують це явище чи характеристику до героя, знаєте, такими товстими, білими, а іноді червоними нитками, от коли це такого характеру, Це прям м, червоний прапорець. Чи, наприклад, коли беруть там відсилки до міфології чи поп-культури, і вони супер очевидні. Тобто нам не кажуть прямо, що це відсилка, але роблять цю відсилку настільки очевидною, що не помітити її неможливо. Не знаю, чи ви зрозуміли чи ні, що я маю на увазі, сподіваюся, що так. Але якщо не зрозуміли, пишіть в коментарях, я вам поясню письмово, клянусь, письмово, я викладаю свої думки трошки краще. Передостанній пункт, який я для себе тут відмітила, це переказування сюжету попередніх глав у діалогах з іншими героями. Характерним прикладом такого я можу назвати Розамунду Пілчер, принаймні її роман е, «Зимове сонцестояння». Якщо чесно, я його закинула саме через це. Що я маю на увазі? Умовно, в нас є героїня. З цією героїнею стається якась подія. Не знаю, автокатастрофа. Ні, це якось дуже чорно. Вона пішла в магазин і забула гроші. Ми читаємо про те, як наша героїня йде в магазин, збирається, приходить, набирає там кошик своїх товарів і на касі розуміє, що в неї нема грошей. Ми такі, блін, ніякова ситуація, звісно, я дуже співчуваю, нікому не хотілося в ній опинитися. Проходить там три глави, і ми читаємо про цю саму ситуацію, але в переказі якоїсь іншої людини, якщо ви розумієте. Умовно, продавчиня в цьому магазині чи сусідка, яка бачила головну героїню, яка йде до магазину без грошей, розповідає своїй подрузі про те, що вона бачила цю героїню без грошей і так далі. Якщо це в одній книзі, це абсолютно безглузда витрата мого часу як читача, по-перше. По-друге, лісу, <laughs> який був використаний на те, щоб створити папір. Якщо і є в книгах якісь моменти, які я пропускаю, то ось такі. Звісно, що я розумію, що такі прийоми використовують для того, щоб розкрити героїв з іншого боку, показати, як різні люди бачать одну і ту саму ситуацію з різних точок зору, але це можна зробити без прямого переказу всього тексту і всієї ситуації. І останній пункт, про який я хочу сказати, і цей пункт з'явився у списку через, знаєте, яку книгу? Ось цю. Цей пункт звучить як плутанина без якогось сенсу. Знаєте, коли автор вам дає якусь начебто прикольну ідею на початку, а потім накручує на неї, накручує, накручує, накручує. І коли ти вже з такими очікуваннями величезними сидиш і читаєш цю книгу, а вона закінчується чимось абсолютно якимось рандомним або вчинком, або подією, або, не знаю, ситуацією. Коротше, рандомним чином <laughs> закінчується ця книга, це викликає в мене щире обурення. Як людина, яка любить грати, я можу отакі книги порівняти і таку роботу авторів можу порівняти з іграми, в яких, знаєте, є квест, там, умовно.
Врятувати принцесу. Для того, щоб врятувати принцесу, тобі спочатку треба піти туди, не знаю куди, взяти якийсь башмак, принести якомусь башмачнику, щоб він його починив, і поки він його чинив, він знайшов в цьому башмаку щось, якусь монетку, яку тобі тепер треба віднести якомусь кухарю, який дасть тобі за це якось, якесь морозиво чи якийсь стейк, який тобі треба принести там на іншу, до іншої людини. І так купа різних дій, які ніяк не пов'язані з основним квестом. От в книгах іноді теж таке буває, і для мене це абсолютно не моя історія. Я люблю складну літературу, але не коли це складнощі заради складнощів, тому що просто автор хотів ще більше накрутити і підняти наші читацькі очікування. Мені здається, це відео вийшло дуже сумбурним, тому що я, якщо чесно, не люблю горіти на щось. Пишіть в коментарях, з якими книжковими ні ви згодні чи не згодні, що я пропустила, а вас це бісить. І напишіть, будь ласка, останню книгу, яка вас розчарувала або вибісила і привнесла нове книжкове ні, якщо така була. Сподіваюсь, що ні. А я вам дуже дякую за перегляд, бажаю вам найпрекраснішого дня, тільки найцікавіших книг, і ми з вами зустрінемося у наступних відео. Правда ж? <laughs> Пока!